У доповіді німецької розвідки на семи сторінках зазначено, що проти української армії воюють як мінімум дві правоекстремістські групи – «Імперський легіон» та «Русич». Вони відомі тим, що вже воювали на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках, відрізнялися тоді особливою жорстокістю і, як правило, не брали полонених. Імперський легіон – це воєнізований підрозділ ультраправого об'єднання «Російський імперський рух», яке включено у США та Канаді до списку терористичних організацій. Ось що про це відомо експертам.
Русское имперское движение, оно в основном происходит из Санкт-Петербурга, где поддерживала очень тесные связи с Санкт-Петербургским отделением партии «Родина».
Російський імперський рух переважно походить з Санкт-Петербурга, де підтримував дуже тісні зв'язки з петербурзьким відділенням партії «Родина».
Они вместе организовывали самые различные мероприятия, пытались развивать даже международные отношения.
Вони разом організовували різноманітні заходи, намагалися розвивати навіть міжнародні відносини.
Даже лидер вот русского имперского движения был в Вене несколько лет назад,
Лідер російського імперського руху навіть був у Відні кілька років тому, виступав на консервативній платформі.
выступал на, на платформе как бы консервативной, но, насколько я понимаю, вряд ли <laughs> ему это удастся сделать снова, потому что они несколько лет назад организовывали парамилитарный лагерь под названием «Партизан» где-то в Ленинградской области, и туда приглашали даже иностранных активистов.
Але, наскільки я розумію, навряд чи йому це вдасться зробити знову. Вони кілька років тому організували гітарний табір під назвою «Партизан» десь у Ленінградській області. І туди запрошували навіть іноземних ультраправих активістів.
И так случилось, что вот двое активистов, которые проходили подготовку в лагере, по возвращении в Швецию устроили серию терактов.
І так сталося, що двоє активістів, які проходили підготовку в цьому таборі, після повернення до Швеції влаштували серію терактів. Чи можна говорити про якийсь серйозний вплив неонацистів на хід війни в Україні чи про їхню високу чисельність? Експерти так не вважають. Попри спроби вербувати прихильників, максимум може йтися про сотню людей. Під час війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках вони грали значно більшу роль.
Они были в гораздо большем количестве в четырнадцатом-пятнадцатом годах, когда, ну, частично Российская Федерация полагалась именно на добровольцев, которые были готовы ехать в, на восток Украины и воевать, для того, чтобы создать такую некоторую видимость, что это воюют, ну, не российские войска, да, а местные, якобы вот эти сепаратисты, которых часто назвали ополченцами.
Вони були у значно більшій кількості у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли Російська Федерація покладалася саме на добровольців, які були готові їхати на схід України та воювати. Для того, щоб створити певну видимість, що це воюють не російські війська, а місцеві, начебто ці сепаратисти, яких часто називали ополченцями.
Вот тогда была в них больше нужда, чем сейчас.
Ось тоді була в них більша потреба, ніж зараз. Зараз там теж є якісь добровольці, але здебільшого це, звісно, таки російські війська.
А сейчас там тоже есть какие-то добровольцы, но в основном, в основном это, конечно, все-таки э, российские войска.
І все ж таки сам факт участі у війні неонацистів з російського боку робить абсурдною уявну причину війни, так звану денацифікацію України, зазначено в доповіді німецької розвідки. Попри те, що обидві сторони регулярно використовують терміни фашизм та нацизм, ця ідеологія не відіграє особливу роль у війні, зазначає Антон Шеховцов. Взагалі, сама ідея денацифікації, вона від початку абсурдна.
Понимаете, вообще сама идея денацификации, она изначально абсурдная. И, но я бы настаивал на том, что это не война там фашистов или антифашистов с, с той или иной Стороны.
І я б наполягав на тому, що це не війна фашистів чи антифашистів з того чи іншого боку.
Фашисты здесь вообще нигде, скажем так, никакой роли ни с той, ни с той стороны не играют.
Фашисти тут взагалі ніде жодної ролі ані з того, ані з іншого боку не грають. Те, що були завжди ультраправі на боці Російської Федерації, це факт.
А то, что были всегда ультраправые на стороне Российской Федерации, ну, это факт. То, что ультраправые были на стороне Украины, тоже факт.
Те, що ультраправі були на боці України, також факт.
Но это не имеет, это не имеет отношения к сути, к природе своей войны.
Але це не стосується суті, природи цієї війни.
Она не имеет отношения именно к какой-либо ультраправой идеологии.
Вона не має відношення саме до якоїсь ультраправої ідеології.
Мы скорее здесь и то с некоторыми оговорками, но мы можем говорить о, о каких, какой-либо э, империалистической войне, но и то, с, опять же, с некоторыми оговорками.
З деякими застереженнями, але ми можемо говорити про якусь імперіалістичну війну. Але знову ж таки, з деякими застереженнями, але це не ідеологічна війна, скажімо, фашизму проти антифашизму.
Но это не а, идеологическая война, скажем, фашизма против там, антифашизма.
Тут взагалі фашизм треба винести за дужки, він нічого не пояснює, зрештою нічого не вирішує.
Это здесь вообще нужно фашизм просто вынести за скобки. Он, он ничего не объясняет и в конечном итоге ничего не решает.
Про те, що відомо уряду Німеччини про неонацистів у лавах російської армії, Д В запитала на урядовій конференції у Берліні. Втім, там зазначили, що не коментують повідомлення спецслужб.